Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! І що ми повісили баночки на сок. От. І зараз курсуємо подивитися, що нам закапало за дві доби. Вчора випав сильний сніг, їхати не було бажання. Ну, а сьогодні або можна забрати банки, або переставити. Заодно подивимося, що накапало. Я думаю, накапало небагато. Справа в тому, що досить холодно. Соковиділення берези слабке, нема тепла, мало соку. Так. О, стежки моєї нема. Гілки похилилися. От куди я йшов, вроді сюди. Як тут обійти? Ну, якось обійдемо. Подивимося, я тут не був 2 доби. Маю таку баночку, от вона є. Попробуємо, чи то сок, чи то вода, чи попала вода в банки, чи не попала. Якщо не попала, то банки не повні мають бути. От у нас, певно, перша банка. От. І бачимо, от у нас рівень. Оце у нас зверху сніг, що падав, сніг є. Але води, мені здається, попало мало. Так. Беремо зразу. І колись називали кравчучка. Кравчучка саморобна.
Витримують досить велику вагу. Так, зараз подивимося, що в нас тут робиться. Так, гілки понахилялися. Так, десь є трошки, десь є більше. О, намокли. Годі пройти. Так, ну, підемо сюдою. Так, там внизу в нас підсніжники. Ну що, накапало досить мало. Хоч і 2 доби пройшло. Так, ох ти! За шию. Ах, кайф. О! Так. Так, як казав, соковиділення слабоньке. От у нас який рівень тут. От наш капелюшок. В банку мало що попало. Бо сніг падав, самі бачите, який. От. От рівень соку. Ну нічого, беремо то, що є. Так, баночку ми зняли. Так. Так, поки, ну, тут є баночка на 18 літрів. Ну, ми би мали її набрати повну. Йдемо ще там подивимося. От зверху капає. І капає, і падає. Ну, а сьогодні 20 березня. От 20 березня. Який випав сніг. В низинах Карпат. А в верхах ще більше. От така шапка снігу. О. А соку зовсім мало.
Ну що, за декілька днів тепло і соку буде більше. Так, поки що ми беремося до роботи. У других посудинах також рівні маленькі. От, справа в тому, що вночі було холодно, то сок навіть на березі замерз. О, який рівень. От. Тут трошки більший. О, там менший. Там такий самий. Одним словом, треба чекати тепла. Щось білочок не видно. Сплять, певно. От якраз тут видно, сок замерзший. О, о, сок. Сок у нас замерз. Лід. То звідки набереться? І так, заповнили ми свою ємність. Ємність у нас 18 літрів. Ну, соку було десь літрів на 20. Прийшлося вилити під березу, щоб не повертатися. Пробував на смак. Смак соку. Так що води там як є, то мінімально. От ми. У нас повненька. Наша ємність з верхом. О. Все, їдемо додому. Ну, а вам бажаю здоров'я і мирного неба над головою. Щоб скорше завершилася та нікому не потрібна війна. Всього доброго, до побачення.